Вітаю вас в Аврорі. Оглянемо асортимент товарів, акції, знижки. 20 гривень коштує карамель, 90 грам. Конфети в пачках. З'явився знову чорнослив. Його дуже швидко розбирають. Тут велике дуже пакування, 109 гривень. Тут і нас іде 400 грам, велика пачка. І я задумуюсь, можливо, його сьогодні взяти, <laughs> поки знов з'явився. Ось це новинка, не було ще у нас, 77 гривень. Метеорит арахісовий з карамеллю. Подивимося, скільки грам, 250 грам в упаковці. Ну, чорнослив мене більше цікавить. Любімов, ось така пачка, 77 гривень. Бисквіт 64, шар 113 грам в упаковці. 59 гривень, 210 грам, сніданок сухий Лайон. Ось такі цукерки, Choco Crunch, Nuts 49 гривень. Тут у нас 100 грам їх в упаковці. Є ще ось такого виду від Millennium. Кільця кукурудзяні 11 гривень, є з різним смаком. Акція. 3 гривні коштує розпушувач для тіста 15 грам. 8 гривень халва 70 грам. Набір цукерок Джек 62 гривні 290 грам. 9 гривень коштує набір наклейок для яєць з візерунками. Є в ось такому плану, срібного та золотому виконанні. І для діток є ось такі квіти, бджілки, бантики, метелики. Можна обрати, що подобається. До паски декор. Ось такі красиві зайці є в різних кольорах. Голубий, зелений, фіолетовий. Ось цей мені зайчик подобається. Глянемо ціну. 39 гривень. 24 гривні декоративний зайчик. Є також в різних кольорах. 64 гривні набір яєць. На паличці 3. Такий декор можна використовувати, прикрашати паску. Фіолетовий колір. Є рожевий.
Такі яйця є в чотирьох кольорах: зелений, голубий, фіолетовий та рожевий. З'явились знову ось такі декоративні рослинки. Дуже реалістично виглядають. Горщик пластиковий, рослинка реалістична дуже-дуже навіть. А ось цей горщик керамічний і також з реалістичною рослиною. Глянемо ціну. 44 гривні. Такий декор. 55 гривень ось така декоративна рослина коштує. Вдячна вам наперед за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Як завжди, широкий асортимент кави, чаю. Глянемо, що є на акції. 4 гривні напій кавовий, 3 в одному від Якобс, капучино. Також по акції грінки 24 гривні, 80 грам в упаковці. І є також з іншим смаком, також 24 гривні. І, як завжди, акційний стенд, практично все з оранжевими цінниками. Покажу, оце ще не показувала. Така є зубна паста за 15 гривень. В тюбику 50 мл. Ціну знижено на шоколад «Світоч». Велика плитка 235 грам, 69 гривень. По акції томатна паста від «Смачна кухня» 200 грам, 29 гривень. Також приправи з приправ сухий часник 11 гривень, 15 грам в упаковці, і це часник копчений. Ще не пробувала, до речі, напевно, візьму. Мені цікаво, який має смак. 10 гривень, приправа 12 овочів, 70 грам в упаковці. Стенд зі знижками, багато оранжевих цінників, ми з вами їх вже дивилися минулого відео. Покажу те, що не показувала, що в новинки. 14 гривень ось така посипка кондитерська, є в різних варіантах, 22 гривні ось така. Ми вже їх дивилися, що з'явилось на знижках. Ось такі блокноти, 129 гривень на кільцях з резинкою, великий блокнот. Є розділювач, наскільки бачу, ось такий дуже стильний блокнот з золотими сторінками. Торець, вірніше, золотий, 99 гривень, 29 гривень. Ось такий блокнот, 84 гривні. Ось такого плану. І 99 гривень є такий.
88 гривень акція знову на кушони від Ловіт. Кольори є різні, можна вибирати. Гель-лак для нігтів, також Ловіт. Кольори в асортименті. 55 гривень блиск. Ось ці набори для завивки 139 гривень зараз коштують по акції. Є різні кольори: рожевий, фіолетовий, кремовий. Можна вибрати те, що подобається. От мені рожевий дуже до вподоби. Це, знаєте, ось такі кудрі робити. Бачила багато відео, як їх робити. От прямо руки чешуться, можливо, придбаю, попробую. Посуд по акції 59 гривень, салатник 17,5 сантиметрів. 59 гривень також тарілка десертна порцелянова 20 сантиметрів в діаметрі. 88 гривень декоративна рослинка для дому в ось такій скляній кулі. І те, що я бачу, мені подобається. Відділ для домашніх улюбленців 44 гривні. Корм Фріскес 270 грам. Акція, до речі, до 30 квітня. Мяу 35 гривень, 300 грам в упаковочці. Є різні смаки, є ще таке смачне м'ясце. <laughs> Цікаво, чи там є м'ясце. По оранжевому ціннику чайник електричний 299. 69 гривень килимок для розкатки тіста та для випічки. Кольори є різні, розмір 30 на 40. І хочу глянути, яку температуру витримує. Плюс 240 градусів. Для випічки достатньо. І колір можна вибрати, який сподобається. Ось тут є й інші відтінки: світло-розовий, синій, фіолетовий. Желатин харчовий 25 грам, 17 гривень. Також 17 гривень лимонна кислота 90 грам. 88 гривень підставка для зберігання яєць з прокручуванням. Знаєте, ось такий знайшла гаджет, аксесуар. Не знаю, як сказати, але у мене питання, а як же тут яйця зберігати? Мені здається, що це швидше, можливо, для якихось бутилочок. Ну, от пишіть, що думаєте. Щось таке цікаве. Ось ці вази для квітів 49 гривень, висока 44, ось така кругла, маленькі вони для таких, знаєте, делікатних букетів 74 гривні. Ось такі були вази вже, а з'явилися ось ці високі, 159 гривень. Ось така ваза Досить великого розміру 149, ці лаконічні, вони вже були. Висота їх приблизно 30 сантиметрів. Це також новинка. Давайте глянемо. 129 гривень ціна ось такої вази. Відділ з чашками. Є ще в наявності ось ці чашки з горошками, які всім подобаються. 39 гривень. Ціна так і залишилася. На акції ця чашка ще ні разу не була. Ось такі синьо-жовті красиві. Ці ми вже також дивились. Глянемо, що є новенького. Ось такі чашки привезли. Подивимося їхню ціну. 29 гривень за ось таку чашку. Ціна прям хороша. 22 гривні ось така чашка. Тут яблучка, наскільки я розумію, намальовані. Можу помилятись, можливо, це сливи, нектарини. Повторно з'явились чайники. Ось ці в синьому та яскраво-червоному кольорі. 349 гривень. Електричні ми вже дивились, що по акції. Ось цей чайник 299, а Хілтон 349. Чайники-заварювальники також є. Питались, чи є крім скляних, ось цих, які мені подобаються, є інші. Так, є інші. Ось є 219 гривень. Ось такі заварювальники з пресом. В принципі, хороше виглядають. Це скло, метал. Є в трьох різних варіантах. З квадратним декоруванням, під каву і з такими полосками. Також є меншого формату, хто на одну чашку робить. Ось також можна придбати. Заварювальники більш класичні, 199 гривень. Ну, це ми всі їх знаємо. Ось так відкриваються, ситочку, туди заварку чаю і готово. З'явилися ось ці знов прозорі заварювальники. Це прям мої фаворити. І що звернула увагу, видно, або вони з'явилися з різними кришками. Ось бачите, тут кришка бамбукова, і всіх них, в принципі, бамбукова. Але ось тут дивлюсь, а ось тут кришка металева. Не знаю, з чим це зв'язано, але ось один такий з'явився. Але тут до мене прийшла така думка, що ось тут є кілька ось цих, що були в минулому огляді, я показувала, такого, бачите, як з димкою скло таке. Тут вони якраз кришки, ось ці металеві. Можливо, комусь необхідно була проста з бамбуку, і хтось просто її поміняв. Можливий ж такий варіант, що думаєте? Швидше за все, що десь так. Кришки, ще раз покажу, що є, вони час від часу з'являються, потім розкуповують і знов появляються. 59 ось такі, тут 20 штук в упаковці, в такій стандартно 50.
99 гривень палітра тіней для юних модниць. Глянемо, як всередині виглядає. Ось так. Ви знаєте, все красиво. Як то кажуть, дорого-багато. Красивий варіант. І в дитячому відділі дуже багато новинок. Всі показувати не буду, кілька глянемо, що по акції. Ось така лялька з тваринкою, 77 гривень. Її ціна сьогодні 44 гривні лялька міні. Це, напевно, ось така лялька міні 44. Ось такий пупсик. Мені подобається, 84 гривні. Красивий. І він якісний, хороший. Вартує своїх коштів. А я зверну увагу на ось ці бульки. Це новинка, їх не було, але скоро літо, тепло, і ось такий вентилятор – це прям хороша річ. Ви знаєте, бульки взяв, вони швидко закінчуються, і баночку можна викидати. А коли ось так, з додатковою іграшкою, то класно. Є різні кольори: зелений, рожевий. Ой, тут є навіть з такою грою. Хопа. І клас. Добре, що ця гра без батарейок. Я люблю <laughs> всі ігри, в яких нема батарейок. Ось такі бульки, 44 гривні. Ой, дивіться, як танцює ця пташка. Це каченя, швидше за все. А ото жовтеньке – це вже курча. Ну, так мені хочеться. Опа, танці, танці. Красота. 44 гривні, 64 гривні, 44 гривні, напевно, ось це брязкальце. Також бульки з брязкальцем. Ви знаєте, дуже хороша якість. Ой, дивіться. І така гра класна. Опа. Самі цікаво. 64 гривні і такі коштують. Великий асортимент ігор і для творчості наборів. А мене просили показати доміно. Ось тут воно є. Воно, як правило, завжди запаковане, показую. Тобто відкрити його нереально і показати, яке воно всередині, також дуже складно. Сьогодні ціна доміно 44 гривні, і я бачу, що хтось, напевно, дуже цікавий, таки відкрив одну коробочку. Одну раз вона відкрита, то я покажу вам, як всередині воно виглядає. Ось така дощечка, дуже зручно зберігати. І саме доміно пластикове. Це є добре, що ось ці крапочки, вони не наклеєні, не на бумазі, не на папері, а саме пластик, і воно ось так от вибито. Це є хороше і закривається ось так. Тому показала. Ви просили, якщо є можливість, показую. Ну, це не треба так робити. Той, хто це зробив, ну, він пошкодив товар і навряд чи це доміно хтось купить. Така гра настільна вежа.
64 гривні дерев'яна гра. Це також гра з таких, знаєте, ігор довгограючих, що нічого не зламається, головне, щоб нічого не загубилося. Мозаїка. І я, напевно, не буду довго зупинятися на асортименті іграшок. Є в мене два окремих відео, які іграшки можна купити в Аврорі. Силочку залишу внизу в коментарі, якщо цікаво, подивитись. 99 гривень. Декоративні глечики з рослинками. Вони вже були, ми вже їх оглядали, але покажу ще раз, тому що вони мені дуже симпатичні. 27 гривень. Ось такий брелок цікавий. Це зразу і браслет, і пухнастик, і різні варіанти, як прикріпити брелок до потрібного вам місця. А я вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. Наперед вдячна вашим вподобайкам, коментарям. До зустрічі в наступних відео.